Частенько фільми та серіали знімаються за книжковими історіями. Наприклад, Гаррі Поттер, Колесо часу, Хроніки Нарнії, Хроніки Шаннари, Бункер, Відьмак. Таких історій багато. Але трапляється таке, що й фільм стає книгою. Про це ми сьогодні й поговоримо. Привіт усім книголюбам та поціновувачам кіно! З вами Лана, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про світ, в якому література зустрічається з кінематографом. А саме поговоримо про новелізації. Власне, що таке новелізація, якщо хтось з вас ще не знає. Якщо дуже коротко, то це книга, написана за мотивами фільму, чи серіалу, чи відеогри. Буває, що такі книги розкривають сюжет глибше. Це не просто переказ відомої нам історії з фільму, додаються нові деталі, яких не було на екрані, або ж пропонується альтернативний погляд на відому історію. Іноді новелізації перевершують свої кінопрототипи. Така історія, наприклад, сталася із «Лабіринтом Фавна» Корнелії Функе та Гільєрмо дель Торо. Фільм мені не сподобався, а книжку я взяла через гарненьку обкладинку, <laughs> скажу чесно. І насправді, коли я брала книгу, я зовсім не знала, що це новелізація. Під час перегляду фільму я зовсім не розуміла, чому звертаються уваги на деякі деталі, наприклад, на годинник. В книзі все розглядається набагато повніше та набагато цікавіше. Наскільки мені не сподобався фільм, настільки ж мені навпаки сподобалась ця історія в книжковому варіанті. Тому від себе рекомендувала б книгу, а не фільм. Але сьогодні мова не про підліткове темне фентезі. Сьогодні ми розглянемо мій топ три фантастичних новелізацій, які, на мою думку, варті вашої уваги. Поїхали! Впевнена, що багато хто з вас знайомий з відомим культовим фільмом Рідлі Скотта «Чужий». Це класика наукової фантастики жахів. Новелізацію написав Алан Дін Фостер. Фільм тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року з Сігурні Вівер в головній ролі. Він отримав різноманітні нагороди, здається, навіть Оскар серед них є. Алан Дін Фостер мав доступ до сценарію, розкадровок та навіть до ранніх концепт-артів. Саме завдяки цьому роман має більш широкий погляд і більш повний на те, що відбувається на космічному кораблі Ностромо. А власне, мова йде про халепу, яка трапилася з екіпажем цього судна.
Команда прокинулася від криогенного сну через сигнал лиха, який йшов з невідомого корабля. Коли екіпаж досліджував цей корабель, який до того ж виявився закинутим, на одного з членів команди щось напало. Команда поспіхом повертається до власного корабля, навіть не підозрюючи, що ось-ось почнеться справжній жах. Новелізація поглиблює характери персонажів. У ній більше про мотиви команди, стосунки, більше розгорнуті події. Це допомагає краще зрозуміти емоції команди після того, як починається весь жах. Фостер більш детально описує внутрішній устрій Ностромо. Світ, в якому відбуваються події, він додає більше атмосферності, дозволяє читачеві повністю зануритися у цю похмуру та клаустрофобну обстановку. Але все ж відмінності між фільмом та книгою не кардинальні, проте додають цікавих нюансів для фанатів. Іншими словами, новелізація підтримує ту саму напружену гнітючу атмосферу, що фільм, але з додатковими шарами історії. Канал існує завдяки вашій підтримці, в тому числі і вихід відео вчасно. Тож не забувайте, будь ласка, підтримувати вподобайкою, коментарем, репостом, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступних відео та підписуватися на цей канал. Для того, щоб відео продовжували виходити вчасно, якщо у вас є можливість та бажання підтримати якось інакше мою працю, копійчиною, наприклад, всі посилання в описі під відео. Також ви можете стати патрончиком на Патреоні, іноді виходить деякий ексклюзивний контент. Окрема подяка патрону рівня «Цікава книжечка» Віталію Храновському. Наступна книга є новелізацією фільму, який був знятий за мангою та аніме. І мова зараз про книгу «Аліта. Бойовий ангел» Пет Кедіґен. Фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року продюсований Джеймсом Камероном. І це кіберпанк. Манга є культовою. По сюжету дії відбуваються у двадцять шостому столітті, через триста років після того, як Земля воювала зі Сполученими Республіками Марсу, або ж просто ес ер ем. Відтоді лишилося єдине літаюче місто – Залем. А під ним на землі живуть люди у скруті, які працюють на благо всього Залема. Під Залемом також існує звалище, в яке потрапляє все сміття зверху. І от одного дня доктор Дайсон Ідо знаходить там рештки дівчини-кіборга.
Він розуміє, що дівчина в певному сенсі жива, адже її ядро не було ушкоджене. Доктор Ідо забирає її до себе в клініку та дає нове тіло, яке раніше мало бути тілом його покійної дочки. Також дівчині дається ім'я Аліта, адже вона геть нічого не пам'ятає про себе. Доктор знайомить її з людьми та з оточуючим світом. І дуже швидко стає зрозуміло, що Аліта не простий кіборг. Її реакції та бойові навички зовсім не притаманні звичайним кіборгам. А коли вона дізнається, що доктор Ідо є ще й мисливцем та в певному сенсі правоохоронцем, і він потрапляє в засідку, вона йому допомагає. І під час бійки дещо згадує про себе та дізнається, що вона володіє забутим бойовим мистецтвом кіборгів – панцеркунст. Це мистецтво було втрачене ще декілька століть тому. До неї потроху починають повертатися спогади, і вона в них бачить себе під час війни на місяці. Ідо розуміє, що він знайшов не просто дівчину-кіборга, а живу зброю, найнебезпечнішу у цьому світі – берсерка. Аліта була створена за допомогою технологій ес ер ем. Також Аліта згадує, що в неї існує завдання. І поки жива вона, існує і ця місія. Кедіґен більше занурюється у внутрішній світ Аліти, її спогади, сподівання, прагнення згадати щось про себе. Мені сподобався фільм і, чесно кажучи, з одного боку мені шкода, що немає продовження не зняте, а з іншого боку, судячи по подіям, які відбувалися в манзі, можливо, найкраще, що немає продовження. Але й книга також до вподоби. І от ми дійшли до останньої новелізації, про яку я хочу сьогодні з вами поговорити, і це «Валеріан та місто тисячі планет», автор Крісті Голден. Фільм був на основі серії коміксів «Валеріан та Лорелін». Жан-Клод Моз'єр та П'єр Крістін були авторами. Фільм Люка Бессона сімнадцятого року, в якому, до речі, грала співачка Ріана. Крісті Голден досить досвідчена письменниця, яка працювала над багатьма новелізаціями, а також над деякими оригінальними історіями за ігровими та кіновсесвітами. Так, наприклад, серії творів Assassin's Creed «Кредо вбивці». Книга «Валеріан та місто тисячі планет» є досить вдалим доповненням до фільму. Це історія про далеке майбутнє та про пару агентів, про майора Валеріана та сержанта Лорелін. Останні два завдання виявляються тісно пов'язані. І чим далі все йде, тим складніше стає.
Космічна станція Альфа, місто тисячі планет, може бути під загрозою, адже існують прибульці, чиїх даних немає в теці. Чому вони вкрали командора? Навіщо їм останнє існуюче створіння зі зруйнованої планети? І чому всі дані про планету М'юл засекречені? Чию душу у собі оберігає Валеріан? Авторка детально описує світ Альфи, міста тисячі планет. Фільм показує верхівку цього величезного мегаполіса. Книга більш багатогранна і занурює у життя різних видів. Голден більше розкриває головних персонажів, є більше розуміння їх внутрішніх конфліктів, динаміки стосунків, переживань, дозволяє більш співпереживати та розуміти мотиви. Авторка створила ледве не повноцінний самостійний твір, який мені досить сподобався. Ну а фільм я дивилася двічі. Ось і добіг завершення мій особистий топ три. Я вважаю, що новелізації – це особливий спосіб поглянути по-новому на знайомі історії. Вони можуть додати глибини, розширити світ або навіть виправити якісь недоліки оригіналу. Як це сталося з лабіринтом Фавна Корнелії Функе та Гільєрмо Дель Торо. А які новелізації любите ви? Напишіть про це у коментарях, мені буде цікаво дізнатися. Не забудьте підтримати розвиток цього каналу і до зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!